Хіба потрібно чекати на ідеальні обставини, щоб робити те, що ти хочеш? Постав собі це питання і порефлексуй, розглянь різні варіанти розвитку подій і збагни, що поки ти чекаєш, нічого не відбувається. Поки ти чекаєш, ти стоїш на місці, чекаючи на щось ідеальне, де зійдуться всі зірки, де всі обставини будуть саме такими, як ти хочеш, досконалими, бездоганними. Але якщо подивитись правді в вічі, наскільки така ситуація виглядає реальною і наскільки вона дійсно потрібна тобі, аби діяти. Ти можеш розпочати просто зараз, там, де ти зараз знаходишся, і робити так, як ти спроможний або спроможна. І насправді це буде набагато ефективніше і з найбільшою ймовірністю принесе тобі плоди, причому дуже ймовірно, що саме ті, яких ти хочеш і прагнеш, аніж якщо стояти і чекати на щось, що може не відбутися. Плоди дають тільки ті рослини, які созрівають, а созрівають вони шляхом росту. Ти не отримаєш квітку з насіння в землі без якогось проміжкового процесу її створення. Розумієш? Так не буде, не можна вирвати процес. І до того ж, ця квітка не чекає на бездоганні умови для свого росту. Вона росте і в спеку, і в дощ, і в стужу. Вона росте в тих умовах, які вона має. І ми ж не намагаємось щось з цим зробити. Це природній процес, який має потім свої результати. І ми можемо побачити, які дуже гарна квітка, яка тішить око і яка тішить сама себе своїм існуванням. Так чому б не дозволити своїй квітці проростати з того ґрунту, який вона має під собою зараз?